На Житомирщині триває хресна хода на честь свята Хрещення Русі та святого князя Володимира. Сотні віруючих, незважаючи на погодні умови та стан здоров'я, беруть участь у цьому заході. Варто зазначити, що справа ця справді непроста, адже людей потрібно забезпечити, наприклад, водою, технічними засобами. Приємно, що серед політичних сил знайшлися небайдужі і вирішили простягнути руку допомоги віруючим та священнослужителям.
Священник Богдан Лядобрук, благочинний Житомирського районного округу, ключар Хрестовоздвиженського кафедрального собору. Хочеться відмітити, що хода зайшла в Житомирський район 17-18 липня і благополучно йде нашим Житомирським районом. Зокрема, перш ніж ми ночували в Тригірському монастирі, потім ми перейшли через Тетерівку до нашого Преображенського кафедрального собору. І ось сьогодні, ви бачите, вийшли майже 5:30 ранку і зайшли до цього місця, де поворот на Гатинку, майже 10-12 кілометрів ходи. Слава Богу, відмічають організатори і координатори цієї ходи, що дуже організовано в Житомирі проходить і дуже потужно відбувається. Хочу подякувати окремо нашим спонсорам, які долучилися і сьогодні нам допомогли і з водою, і допомогли з транспортом на Київ, коли ми збираємося всі 27-28 долучитися до великого свята в місті Києві на честь Дня Хрещення Русі і на честь святого равноапостольного князя Володимира. Тому ще раз і ще раз дякуємо вам за підтримку, за допомогу і надіємося, що разом цей такий святий день прославимо і святого равноапостольного, і цей день великого хрещення нашої славної Русі.
Голова політради обласної організації «Союз Левых Сил» Самойленко Василь Петрович. Ну, ми сьогодні вирішили ліві сили посприяти ході, яка рухається з Житомирської області до Києва. Ми ліві сили надали матеріальну допомогу, а сьогодні привезли напої, печиво для людей. Ну, ми вважаємо, що акція дійсно мирна. Її гаслом є, ви знаєте, мир, любов і молитва. Сьогодні саме якраз миру і не вистачає у нас на Україні, єднання, любові. Тому ми теж приєдналися до цієї ходи і вважаємо, що вона буде корисною, Зблизить наші народи. От, і сьогодні є дійсно протиправним, коли дехто там намагається заборонити ходу чи зашкодити її проходженню. Справа в тому, що ми вже за ці роки мали подібні випадки, от, але ми не робимо і сьогодні правильних висновків. Ми повинні все робити, щоб всі конфесії дійсно єдналися, жили ми у мирі і дружбі.
Можливо, хтось скаже, що політики у такий спосіб вирішили підняти свій рейтинг. Проте, якби таким чином його і справді можна було б покращити, від бажаючих серед політичних сил просто відбою не було б. Відтак сьогодні, незважаючи на вподобання, все ж варто подякувати за допомогу та розуміння Союзу лівих сил.